Стає ближчим. Мови – це твоя суперсила, подорожі – частина навчання, а рішення, які ухвалюють дипломати, можуть починатися з твого першого курсу. А як це – бути студентом факультету міжнародних відносин? Що насправді чекає тебе на кожній із освітніх програм?
Привіт, я студент факультету міжнародних відносин. Навчаюсь на спеціальності міжнародні відносини Волинського національного університету імені Лесі Українки. Мене завжди цікавила дипломатія, міжнародна політика і те, як ухвалюються рішення, що впливають на хід історії. Саме тому я обрав цю спеціальність. Тут ми вивчаємо зовнішню політику, геополітику, безпеку, дипломатичний протокол не з підручників, а в прямому живому аналізі подій, що відбуваються просто зараз. Ми вчимося вести переговори, працювати з міжнародними документами, і все це декількома мовами. У нас величезний вибір іноземних мов, серед яких є англійська, німецька, французька, іспанська, польська та навіть китайська. Нас готують стати дипломатами, радниками, експертами з міжнародної безпеки, тобто тими, кого слухають в цьому світі. Якщо тебе це зацікавило, то швидко подавай документи на факультет міжнародних відносин.
Всім привіт! Я навчаюсь на факультеті міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки, спеціальності міжнародна комунікація та медіація. Ми вчимося не просто теорії, а реальним речам: вирішувати конфлікти, виступати публічно, працювати з міжнародними кейсами та відстоювати власну думку. На наших спеціальностях ми маємо можливість навчатись не тільки українською мовою, а й також чисто англійською. На початку це трохи лячно і страшно, ти хвилюєшся про те, що не справишся, але потім ти втягуєшся і це починає подобатися. Також ми співпрацюємо з різними європейськими організаціями і маємо можливість відвідувати Європарламент, інституції ООС, інституції ЄС, різні парламенти європейських країн тощо. Тому, якщо тебе це приваблює, ти себе бачиш в цьому, то ми тебе чекаємо.
Привіт! Я завжди мріяла бути частинкою міжнародного бізнесу, працювати за кордоном, спілкуватися різними мовами та мати цікавий досвід. Саме тому я обрала освітню програму «Міжнародна діяльність компаній та установ». І це було одне з найкращих рішень у моєму житті. На нашому факультеті є можливість міжнародного семестрового обміну. Деякі мої друзі вже побували у Польщі. І це не просто про подорожі, це про новий досвід, про нові знання та цікаві зустрічі. На нашому факультеті ми вивчаємо, як працювати з логістикою, ми вивчаємо, як аналізувати ринок, та ще багато-багато цікавих речей можна зустріти на наших лекціях. Якщо ти хочеш бути не просто учасником, а справжнім гравцем на міжнародній бізнес-арені, тобі до нас. Приходь!